От недавно я, ми приїхали до дівчинки, у мене якраз перерыв між першим і другим семестром, я приїхав до дівчинки, от ми сиділи, вечеряли, і якось дід почав історії розказувати з своєї житті. І це пару історій він розказав, що е, він був моряком, і йому дали отпуск. Отпуск дали сто дней. Но йому показалося мало сто дней. І він захотів, <laughs> захотів добавити собі цей. Пішов до медсестри, там із другом. М, Або ні, спочатку було таке, вони їхали додому е, на поїзді, але поїзд по якимось причинам остановився, вони п'ятнадцять часов прождали. І він вирішив з друзями, каже, нас п'ятнадцять часов забрали, чого так довго? Ідемо до начальника вокзалу. А начальник вокзалу був директ, е, воєнним чоловіком, і він якоби мог щось зробити. Ну і вони приходять до нього, і дід каже, ну понимаете, така ситуація, все, п'ятнадцять часов забрали, тут стоїм. Пиши там еще десять дней отпуска.
Ага. Що, за задержку поїзда, да?
За задержка поезда. А той, той директор як почув, як почув, він каже, что вы, что вы делаете?
Як на п'ятнадцять.
В стране чуть ли война, тоді якраз кубинський кризис був.
Ага.
І тоді якраз така ситуація була. Срочно!
Спокійно з Кубою, да.
Быстро отсюда пошли вон, пошли вон! Тому що, а дід такий думає, от так влип, каже, з друзями. Ну, ну і вони тоді пішли. Потім ж м, пішов, поїхав додому, я в Чер- Чернігівській області, приїжджаю додому, там все мама з папою е, помагає, там все, але вже десь місяць пройшов, а батьки кажуть між собою, е, шушукаються, кажуть, що це, що це з Петей случилось, чого він так надовго приїхав, може там якісь і вигнали щастя чи що. А дід такий говорить, підходить, говорить, батько, ну що ви таке кажете? От дивись, е, показує посвідчення на цей, на стодневку отпуск. І так він говорить, ну це ще, це ще не все, не конець отпуска. А ще у нього така була ситуація, коли він захотів іще продлити отпуск.
В армію хтось ішов.
Да, да, да. І він по-
Чи не Вася? Вася, по-моєму. Пішов в армію, мабуть, чи що він каже, що ще хотів продлити.
Да, і ще продлив, а потім додумався так, що піти до, у нього знакома була чи врач, чи медсестра, і він каже, та піду до неї, вона мені справочку якусь випише, там щось придумає діагноз.
І печаль.
І те, ну і він приходить до врача, каже, ну, щось там придумай мені. Вона придумала, що там горло була якась проблема. І він з цим цією справкою думає, куди йти, надо до воєнкома йти. Йде до воєнкома, щоб печать поставили.
Печать поставить.
А воєнком як побачив його і каже, ти що таке робиш? Це ж подсудне діло, розстріляти ви можете це.
Як накричав, дід обратно став і говорить: "Оце так, да. Оце так попав, обратно бик". Каже, і той йому вже по прямой говорить: "Їдь быстро в часть, їдь в часть, говорить, потому що така ситуація в стране, що... А і слава Богу ще, то, що цей воєнком був другом е, його батька. І він, поки доїжджає додому, то вже цей воєнком сидить у нього вдома, і вже вони там що, ну, з батьком розмовляють, і каже, що... Дядько, да?
Дядька батька мого.
А. І, це, і вони тоді сиділи, і каже, я коли. А він служив в Северному морському флоті, город Полярний, це на севері там. Він говорить, коли ми приїхали, то це, е, я сразу, я взяв з собою груші, взяв мед, і думаю, сразу до начальника пойду, до командира. І він зайшов до цього командира і каже: "Ну так виходить, нам, нам треба було кришу міняти вдома. Батька попросив, і треба було помочь". І він сразу йому так мед поставив там і каже: "Ну добре, Петя, ти мене це утішив цим медом", і, а у цього йому мед треба був, тому що у нього ребенок був. А так вообще я, я ось так думаю, очень горжусь, що у мене був такий дедушка. Я його дуже любив. І, ну,
Григорій, а ти нас фотографував?
я от, от я ще подивлюся той в планшеті.
Ще не хватило пленки для нас.
Що це я помню, вроде бы аккумулятор чи сів, чи що. А так как бы была возможность, я последнее видео показав, коли дедушку записував на відео, і там ще ми прогулювалися.
Понятно.
Я кажу: "Дедушка, помахай в камеру". І він ще палкою помахав в камеру, каже, все буде хорошо.
Якраз ми
Так що
За, за день до смерті десь, так?
Це було дванадцятого числа.
це було дванадцятого числа, да, десь за неділю, именно, коли.
А, більше.
Якраз ми тро- четверо прогулювалися.
Да. І дуже любив. Постоянно, ну, девушкам було дуже весело. Щось помо- помочь девушке. Там то, последнее время дуже, ну, понимав, що якось, щось, ну, то цінив, цінив дуже це время, але все одно хотілося б ще більше. І возможностей більше.
Він по життю такий весельчак, да?
Очень весельчак. На балалайке грав, картини рисував, на гармошке. Гармошки всі пісні девушки не знали.
Стихи писав.
Я не знаю, як сейчас буде дача без девушки, потому що всі за советом їдуть, як девушка то сделать, як то сделать.
Художником був.
Такий був человек, мастер на всі руки був. Ну так, коротко.
Григорій.
Давайте я ще пару слів скажу. Пішов з життя Петро Федорович. Це людина велика.